Всім доброго ранку, всім привіт. двадцять шосте листопада. Зараз сьома п'ятдесят п'ять. Ми вже, ми вже повставали. Так, зараз я буду, зараз я буду рибку розморозила, буду смажити рибку, зварю пюрешку, Сережа так любить, а я щось поїм друге. Так, покажу вам квасольку. Ось дивіться, яка квасолька з м'яском.
Я ось несу.
Квасолька з м'яском. І кашка з м'яском. І кашка з м'яском. Оце ми зробили. Ось така смакота. Захотіли їсти, відкрили та й поїли. Так, все, Сережа буде заносити. Переніс ящичок. Каже, буду заносити. Будь ласка, занось. Так, каша. Рибку пожарила, пюрешка вариться. От. Так, глажу, глажу. У мене глажки куча. Ціла гора. Ну нічого, все, все зроблю. На вулиці морозяка, дуже холодно. Світла не було дві години, в хаті стало холодно. Захолола хата.
А як нажимати на ту букву, що тобі треба сказати?
Ну, на окей, я ж тобі кажу, посередині.
Не реагує.
Так.
Нажимаєш джойстиком.
Збоку там, уверх, униз, отако. Збоку там. Зараз я тобі покажу.
Дві кнопки над джойстиком.
Капець. Так, дівчатка, сіла перепочить. Попить чайок з хурмою. Я вчора хурму купила. Вона така тверда, е, як це, як шарон. Ну, вона така несмачна. Я вчора відрізала шматочок, спробувала, дуже, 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 дуже терпка, недобра. Та я поклала у морозилку. Зараз спробую, <laughs> що вона скаже з морозилки. Всю ніч вона лежала в морозилці. Зараз спробую. От. Ага.
Зовсім друга справа. Дівчата, хто купує таку хурму, кладіть в морозилку. Солодка, а тільки в зуби. В зуби заходить. Чай гарячий, хурма холодна. Ну, та шкода ж, скільки шарон двісті гривень кілограм, а це сто десять чи, здається, сто, чи сто п'ять, чи сто десять, ну, у два рази дешевше. Але ж треба, щоб довше лежала з морозилки, як витягли, щоб вона нагрілася. Але вчора я їла це дві великі різниці. Світло у нас вже сьогодні вимикали. З восьмої, да, чи, да, з восьмої до десятої. Ну, це я вже дві з половиною години глажу. Угу. Багато, багато дуже. І постільна білизна, і рубашки, і футболки, і все-все-все. Кофти. Ну, нічого. Все зроблю. Зараз поп'ю чай. Піду знову гладити. Всім смачного. Дуже смачна хурма з морозилки. Так, на кінець-то я упоралась. Все. Аж мокра. чотирнадцята тридцять. Це постіль, одіяло, подушка, простирадла, покривало, рушники. А це одяг. Перебере, що йому треба, що не треба. Рубашечки, футболочки, спортивні штани, кофти, куртки. Все, все готово. Все. Іду відпочивати. Іду відпочивати, дуже заморилася. Аж мокра вся. Так, п'ятнадцята п'ятнадцять, сідаю пити каву. Сережа купив вафлі. <laughs> Це для того, щоб я худала.
Худающим.
Ну. А я хочу. І буду їсти <laughs> з кофе. Поїдеш, тоді вже не буду.
Ой, слабі ми люди, та й все. Так, ну всім смачного.
Украины не входит в сферу их интересов. Более того, Дональд Трамп неоднократно высказывал, как он любит, обожает и ценит Владимира Путина, ну, как минимум.